Всім вітання. Е, Сьогодні в форматі Юркового недільного казання, така рубрика в мене була в Фейсбуці. От, е, я хочу відповісти на деякі коментарі, але насамперед я хочу подякувати, е, от дійсно щиро хочу подякувати тим, хто підтримує, хто, хто відповідно дякує за те, що я намагаюся поділитися своїми якимись міркуваннями. Я не претендую там на якусь істину в останній інстанції, я вам кажу мою правду. Це моя правда, це моє бачення, це мої думки, які, якими я ділюся. Якщо вони комусь цікаві, ну, будь ласка, слухайте. Якщо комусь вони імпонують, і він, я маю однодумців, і комусь ці думки допомагають розібратися в тому, що відбувається навколо, я тішуся. Якщо когось я дратую, ну, не слухайте. Якщо хтось, відповідно, роздратований і коментує, коментує таким чином під відео, там розміщує свої коментарі, я постійно таких людей видаляю. Просто видаляю, тому що не хочу нікого дратувати. Тобі не подобається те, що я кажу, ну не слухай, слухай там Швеца, там когось там ще там авторитетів. Да, до речі, <laughs> коментар: пане Юрію, не спирайтесь на Швеця, ви мудра людина. Я не мудра людина, я намагаюся бути думаючою людиною. А коли я слухаю таких, як Швець, людей поінформованих, знаючи, в чиїх інтересах він це віщає, що він говорить, я між, умовно кажучи, між рядками читаю, так? Тобто, ну, не читаю, слухаю, але я чую те, що він, про що він замовчує. І от те, про що він замовчує, мене останнім часом лякає. Або те, де він проговорюється, знаєте, оговорки по Фрейду. Е, ну, але це таке. Е, отже, шановні, я справді дякую тим, хто підтримує. У мене немає ніякої толерантності до тих, хто хамить чи хто там щось зверху не коментує. Я зараз до цього ще повернуся. Хто захоче підтримувати, підтримати таку, ну, я собі дозволю назвати просвітницьку волонтерську діяльність, я номера карточок скину. Отже, так. Був у мене коментар одного чоловіка, і тут, відповідно, на, там була ціла дискусія. Він мені написав, цей чоловік, який коментував, написав, що в нього тут дискусія з моїми, там, як він назвав, тупими чи якими е, слухачами. Е, і коментар. Пане Юрію, то той ваш знайомий, якого ви заблокували, мабуть, воює так само, як Юга Луценко і Мадяр за десятки кілометрів від нуля. А те, що Притула і Стерненко злодії пройдисвіти, це зрозуміло всім думаючим людям. На жаль, далеко не всім. Це чоловік, який, я не знаю, де він зараз воює. Може, там далеко від нуля, може на нулі. Ну, тут це не від нього залежить, це не є його, умовно кажучи, вибір. Де пошле начальство, там і він воює. Сьогодні він в тилу, завтра на нулі. Так, цей чоловік воює, він Е, кажу, я з ним мав нагоду особисто спілкуватися. Чому заблокував? По одній простій причині. Е, людина, яка не подобається, мовчим, ну, не має значення, яких ти поглядів притримуєшся і так далі. Але що мені реально страшно? Е, я колись слухав Френка Пюселіка, я згадував про цього чоловіка, це американський консультант, в якого я був на трьох тренінгах е, свого часу. Е, один з перших, вірніше, співавтор першого підручника по ен ел пі технологіям. І цей чоловік, який тренував нашого, нашого львівського мера і його команду. Тому, оскільки е, він, власне, їх тренував, то я дуже добре бачу ті маніпуляції, які відбуваються. Але менше з тим. Так от, Френк Пюселік, як ветеран війни в, у В'єтнамі, він застерігав про масове явище психічних відхилень, психічних проблем і взагалі е, проблеми отих людей, які пройшли через пекло війни. Ніхто не зна, нас не знає, в кого психіка би там витримала, в кого ні. І потім, і що з тою психікою в результаті відбувається. І от уявіть собі, що люди, які, ну, так якби більш-менш е, мислячі, а чоловік, який коментував, без сумніву, мислячий чоловік, от вони, е, увірувавши в Притул Стерненків і іншу наволоч, яка паразитує на війні і робить на тому свій політичний капітал, вибачте, що я так кажу, це моя думка щодо тих діячів. І е, Порошенко нічим не краще, і багато-багато інших. Це так, про всяк випадок. Е, так от, е, ці люди, вони прийдуть потім з війни, дасть Бог, ви ж хто виживе, хто повернеться. І от е, ті величезні психологічні навантаження і зрушення психіці, які відбуваються неминуче внаслідок таких, ну хіба людина має бути, я не знаю вже наскільки психічно загартована, щоб пройти через то пекло і нічого не зміниться. Але ці ж всі люди, у них же ж певні установки будуть в голові, і вони будуть готові за таких маніпуляторів, як Притула, Стерненко, інші, вбивати своїх людей. Е, невеличка репліка щодо Притули. Чому я так говорю? Тому що це чоловік, який, якого підтягували, як і підтягували Вакарчука в політику свого часу, як підтягнули нинішнього президента і багатьох інших людей, бо перший критерій для тих, хто маніпулює людською свідомістю, їм потрібно, щоб їхній, їхня маріонетка була впізнаваною. Ну, тобто, щоб не розкручувати рейтинг. І от е, Притула, я вам скажу так, це є е, родич по жінці, тобто його дружина і дружина, і рідна сестра його, його дружини, е, рідна сестра його дружини є, перепрошую, е, дружиною Віталія Хомутінніка. Віталій Хомутіннік – це один з лідерів батальйону «Монако», кум львівського олігарха, колишнього мого шефа Віталія Антонова. Чоловік, який очолював молоді регіони, чоловік, який кровно пов'язаний зі всією мафією донецькою, Януковичем, який сидів на тіньових схемах схемах по відшкодуванню П Д В, і зрештою в інтернеті можете почитати дуже багато. Спільна теща Хомутинника і Притули прославилася, ну, в лапках прославилася тим, що, здаючи задом під впливом препаратів, лікувальних препаратів, при вживанні яких не можна сідати за кермом, на заднім ходом збила маму з донечкою і навіть не захотіла відшкодувати. Там була ціла публікація, я про це писав відповідно статтю свого часу, тому трошки в темі. І тому для мене оцей е, волонтер, так би мовити, Притула, е, для мене абсолютно негативний персонаж. Знову таки, це моя думка, я нею ділюся, я не збираюся її приховувати. Е, так, тепер далі. Про знаряди зі збідненим ураном, тут, значить, шановний Юрій, для початку погугліть, розберіться в суті того. Ну, я дуже дякую, що ви гуглите, що ви розбираєтеся, але якщо ви чуєте те, що хочете почути, ну, тоді краще від'єднуйтесь від каналу, бо я говорив про те, як буде потрактовано застосування цих е- снарядів зі збідненим ураном. Я не дискутую про те, наскільки вони небезпечні. Зараз ви відкриєте інтернет і ви будете побачити десятки публікацій, що ні, та ні, вони типу безпечні і так далі. А я просто відкрив для інтересу публікацію на українському сайті дві тисячі шістнадцятого року. Процитую. Про збіднений уран. Так, так як його період піврост, напіврозпаду становить сорок п'ять мільярдів років. Ще раз, сорок п'ять мільярдів років. Альфа-випромінення – це не ослабне ніколи. Це означає, що людина з ураном в організмі піддається впливу радіації до самої смерті, а навколишнє середовище буде забруднено назавжди. Йдеться про пилюку. Чому я написав, власне, в такому контексті про цей, про, власне, про знаряди зі збідненим ураном, тому що московська пропаганда чітко ідентифікує їх як брудна ядерна бомба. Брудна ядерна бомба – це звичайна вибухівка, до якої там доштуковують якусь радіоактивну речовину, вона не має, тобто там немає ланцюгової ядерної реакції, вона не несе таких руйнівних дій, вона заражає територію. Але тут питання не в тому, як вона заражає територію, а питання зараз, ну, в тому теж питання. Питання в тому, що цей, ця пилюка радіоактивна за своєю суттю, яка не шкодить, вона не потрапляє через шкіру в людину, але з повітрям вона наносить катастрофічні враження організму. Так, знаряди зі збідненим ураном, зі збідненим ураном, вони дуже високоефективні, вони там прошивають броню, броню танків і так далі, але наслідки, ну тобто те, що наслідки від їх застосування, вони залишаються, умовно кажучи, назавжди, тому що термін сорок п'ять мільярдів років, він дуже-дуже якийсь такий цей. Тому от тим Я теж там заблокував якихось коментаторів, які там, ну, не хочуть вони слухати. Ну, не треба мене звинувачувати, я далеко не всьому розбираюся абсолютно. В чомусь розбираюся поверхнево, я намагаюся аналізувати певні речі. Але не треба до мене по-хамськи ставитися. Мені це неприємно, я тому тих людей просто блокую назавжди. Далі. Ще одна цікава така, цікавий коментар від людини, яку знаю особисто. Не Джон Кеннеді, а Роберт Ф. Кеннеді молодший. Я перепрошую, якщо я омовився, тому що е- Роберт Кеннеді молодший – це <clears throat> син брата е- Джо Кеннеді, прокурора, якого вбили буквально через кілька років після того, як вбили Кеннеді. Вбивство Кеннеді, воно тобто покрито там, тайна покрита мраком. Як то кажуть, я рекомендую прочитати, прочитати в інтернеті, знайти, або навіть послухати виступ Кеннеді по телебаченню. На мою думку, це якраз той виступ, де він почав говорити про так звану глибинну державу, про змову, тобто, точніше, про змову. Це, напевно, і була причина його знищення, тому дуже рекомендую. <clears throat> Ну, але, добре, перепрошую. Не антиваксер, а борець з фармкартелем. А фармкартель – це кодло, яке керує світом. Знаєте, оця примітивна конспірологічна, конспірологічні погляди, які демонструють деякі люди, мене лякають не менше, ніж оці всі фармкартелі і інші, тому що не фармкартелі зло, а гроші, які за ним стоять. І е, ці гроші не належать фармкартелям, а взагалі це питання набагато глибше цієї фінансової системи, яка сьогодні існує, лихварської фінансової системи. Е, так, а що він про війну сказав не те? Він правду сказав. Е, правду сказав про, е, знаєте, часом правда є дуже небезпечна, а, а взагалі правда ні, не знає ніхто. Звідки е, пан Кеннеді, е, Роберт Кеннеді молодший, знає про втрати військові? А я вам скажу, що він сказав на рахунок, е, на рахунок тих втрат. М-м, так, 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 зараз він тут сказав про, так, про, про ліквідацію імперії, ми повертаємо війська додому, там, і так далі, і так далі. От, е, якщо читати те, що він характеризував війну, я багато тут в чому погоджуюся. Ну, але, але, невеличке але. Ніхто не каже про це, але загинуло чотирнадцять тисяч українських громадянських осіб, триста тисяч військових. Росіяни вбивають українців співвідношення сім до одного або вісім до одного. Українцям не вистояти, все, що нам кажуть, це брехня.
Оцініть самі оцей спіч пана Кеннеді, а відповідно і е, логіку людини, яка про це пише, кажучи, що це мало не святий чоловік. А взагалі, чому у мене критичне ставлення до політиків? Завжди контролюють обидві сторони, завжди. І е, отака опозиція до курсу е, демократичної партії, догналіти проти сланцевого газу, та опозиція до курсу Демпартії, вона повинна була бути. А щодо особистості шановного Кеннеді, Роберта Кеннеді молодшого, скажу, що цей чоловік пережив велику трагедію. У підлітковому віці він поховав свого батька, якого вбили після вбивства брата. В нього були проблеми з наркотиками довший час. Він зараз третій, третій раз одружений, друга дружина його покінчила життя самогубством. Тобто чоловік абсолютно непросте життя. І те, що йому дозволяють говорити, йому дозволяють говорити, інакше без проблем зробили би те, що зробили з його батьком і з його дядьком. Тому я при всій повазі до деяких його формулювань ставлюся обережно до нього, як зрештою до всіх політиків. От, е, тому, ну а там е, Ротшильди, там і Бобі Кеннеді воює з цими добродіями, виграє, виграє колосальні судові справи. Це є внутрішньовидова боротьба, на мою думку. Ще раз кажу, при певній симпатії до цього діяча я все-таки маю деякі застереження. От, ну, відповідно, звісно, що я нічого, як пише пані, пане Юрію, даруйте, ви геть нічого не знаєте про Роберта Кеннеді молодшого. Ну, я достатньо, а я спілкувалася особисто. Ну, прекрасно, я з багатьма людьми спілкувався особисто, але е, це теж нічого не знає. І ще, не гоже, ну зовсім не гоже послуговуватись хамським, невіглаським антиваксером. Освіченим інтелектуальним людям це не пасує. Хто скаже, що я освічена інтелектуальна людина. Я пацан з Левандівки, з такого бандитського району у Львові. Прийшов дев'яності, <laughs> займаючись торгівлею нафтопродуктом. Це освічений інтелектуал, це не до мене, це там до Харарі і інших подібних істот. Тому я ще раз кажу, не екстраполюйте, не проектуйте на мене свої, свої певні світоглядні матриці. А термін антиваксери, звичайно, я вживаю з певним таким, так би мовити, стьобом, тому що е, антиваксери, класичні антиваксери, я не говорю зараз про Кеннеді, а про деяких людей, які не мають жодного відношення до медицини, не прочитали більше однієї книги, а користуються, власне, ютуб-каналами та е, телеграм-каналами для свого базового освітнього рівня. Так от ці люди, вони надзвичайно вигідні фармацевтичному картелю Тому що їхні наївні, а часом туди запускають дуже часто спеціально провокативні речі, вони абсолютно чітко працюють для того, щоб потім вийшли респектабельні такі пани чи пані, чи там істоти якогось іншого, іншого гендеру, і потикали всіх тих, хто сумнівається в кошерності, значить, рекомендацій ВООЗ, потикали як песика в свої стяки, потикали носом, казали, подивіться, оце от антиваксер тупий, от що він написав. Оце для мене є, власне, термін антиваксер, напівіронічний, напів ні. Що стосується, тут коментар був про Петрова, теорія світового управління, КОП, в нього про це курс лекцій. Знаєте, я слухав цей курс лекцій давно. Вони дуже-дуже заслуговують великої уваги. І, власне, оскільки я зачепив цю тему, я знайшов в інтернеті книги Петрова. Цитату спочатку книги вже опублікував в своєму телеграм-каналі. І е, я до цієї книги ще повернуся і поділюся деякими своїми думками. Тобто я собі освіжу те, що я слухав дуже-дуже давно. Це пройшло багато років і, звісно, треба освіжити в пам'яті, тому що щось лишилося в сухому залишку, а щось ні. Що стосується відкриття коментарів в телеграм-каналах, то мені достатньо коментарів в Ютубі. Вибачте, я, я дуже дякую всім, хто там е, підтримує, хто гарно відзивається, але е, перепрошую, я не, не, не маю часу навіть лайкати. Ну, це треба прочитати. Я перебіг очима все, бо ну, там тицяти, там кожен комент лайкати, тому лайкнув, тому не лайкнув, тому я от зараз публічно дякую за, за підтримку і так далі. Е, тому відкривати коментарі в цей навіщо? Ну, якщо люди хочуть між собою поспілкуватися, вони поспілкуються. Я не знаю, я не, не готовий просто тим займатися, тому що навіть ті, умовно кажучи, пожертви, які мені приходять за цю, ще раз е, дозволю собі таку, таку, на таке нахабство сказати, волонтерську просвітницьку діяльність, за них не виживеш. Тому, вибачте, я не маю можливості наймати людей, які будуть вести мої соцмережі. Хоча це була би хороша, хороша тема. Отже, е- і коротко про релігійну тематику, де дуже зрозуміло тема, яка викликає великий срач, з одного боку християнуті на всю голову. Вибачте, знову ж таки, за таку термінологію. Це люди, які увірували не в Христа, а в релігію, в релігію, в попів, в догму. В догму. От з іншого боку, ті, які взагалі відкидають християнство, як це юдейську там релігію, продовження Тори і так далі, і теж багато аргументів наводять, рекомендують мені почитати Шевченка, рекомендують мені почитати Олену Пчілку, там інші, інших авторів, які, власне, висловлюються критично щодо догмату християнського, но що не духу християнства, як духу любові, всепрощення і так далі. Це інша тема.
Е, тому я не хочу на цю тему зараз говорити. В мене є певне розуміння. Хтось каже, це каша в голові, ні, це роздуми, на відміну від того, що в когось лайно затамповане. Ну, але таке. Ще один <laughs> смішний коментар: ви сефард чи ашкеназі. Не знаю, на одну восьму. Я не знаю. Одну, одна восьма в складі своїх, свого, свого родоводу я не знаю. От, е, яка там кров, українська, польська, жидівська, не знаю. Е, одна восьма. А решту всіх знаю. Е, там такі правдиві українці, галичани, тому, е, тому за це не переживайте особливо. Е, ще один такий, ну, з такими думками слух у вас не з'явиться більше прихильників, воно і не потрібно, навіщо мені більше? Маса обожнює чути те, що вони неймовірні, непереможні, мудрі і так далі. У мене питання виключно індивідуального плану. Як ви з такими думками живете і не спились до цього часу? Ну, тому і припинив вживати алкоголь вже багато років тому. Правда, на жаль, знову почав курити. Ну, таке. Е, так, і чому не говорити про протестантів, ніби їх не існує? Вони існують, їх дуже багато в Україні. Ну, яка різниця? Я не хочу обслужувати зараз конфесії, хто там кошерніший, в якому напрям, напрямку релігійному, і хто, е, хто там більш правий по якихось там догматах. Е, дискусії до, щодо принципу філіокви, вони стали формальною причиною поділу церкви. Ясно, що причини насправді інші, на східну і західну церкви. Е, хоча більшість людей навіть не чули цей термін. Ну, але це знову ж таки інше питання. Я не знаю, зараз я ще подумаю, що мені записувати окремо відео, але я зараз скажу коротко. Наближається кульмінація, дуже нехороша кульмінація в зв'язку з риторикою і навколо е, знарядів зі збідненим ураном. Е, і риторика, яка була, я про це вже говорив, слова, які були сказані Сі Цзіньпінем в розмові з нашим президентом на річницю Чорнобиля, наголошую, і там прозвучало питання про ядерну небезпеку. Прочитайте наші інтернет-сайти, як там всі розказують, що заряди зі збідненим ураном, це, це все, це все добре. Сценарій, сценарій катарсису, сценарій е, кульмінації, сценарій, коли е, можливі будь-які провокації. Це провокації можуть бути застосуванням ядерної зброї, так званої брудної ядерної бомби. А, до речі, це ж снаряди зі збідненого урану, московська пропаганда. Мені здається, навіть особисто цар Вова трактують як застосування брудної ядерної бомби. І дуже важко сперечатися, якщо подивитися на сорок п'ять мільярдів років наслідків від застосування цих снарядів.
Е, я маю на увазі, важко сперечатися з такою характеристикою, тому що немає чітких визначень. Брудна ядерна бомба – це звичайна вибухівка з компонентом радіоактивного якогось елементу, який заражає територію, заражає людей. Ну, от вам, от вам, от вам і термінологія, якою маніпулюють. Тому можуть довго сперечатися спеціалісти, журналісти, але е, загроза ця реальна, вона мені дуже не подобається в контексті деяких ще інших речей. Але я поки що утримуюся. Ще раз дякую тим, хто слухає, хто розуміє. Почуємося, дасть Бог, побачимося.